Перед початком цього відео вам хочу сказати, що фракція С Б У закрита. Нас прийняли сюди, щоб ми вам показали відео. Приємного перегляду.
Всім здорово, всім привіт! Знаходимося ми на Ukraine Mobile Cump, і сьогодні ми вступимо в С Б У. А точніше, нас адміністратор прийняв для того, щоб ми оглянули цю фракцію. Анатолію від нас привіт. Ну а ми починаємо. Ну а скачати цю гру ви можете по посиланню в описі, також в грі вводите промо і капсом пишете MIRANDA, за це ви получите двісті тисяч. Все, мене заспавнили дома і їдемо, в принципі, в С Б У. Ми вже під'їжджаємо і будемо, в принципі, дивитись, що тут цікавого є. Як в З С У е, М В С, так і в С Б У можна взяти зброю. Вона тут така сама, як в З С У. Та ледве вимовив. Перейдемо на, до найцікавішої, напевно, частини для тих, хто любить автомобілі. Які ж тут є автомобілі? А тут є п'ять Toyota Land Cruiser двісті. Це тільки один автомобіль, але може, після обнови сюди щось додадуть. С Б У також бачить всі державні повідомлення, тобто ось М В С місто Київ, департамент, видно, що полковник пише, так само видно Т С Н і всі остальні. Далі ми вирішили зробити Р П затримання, але в нас е, щось трошки не вийшло. Затримання ви можете побачити в відео про затримання, там інше відео на каналі давно вийшло. Ну а ми пробуємо піти на тренування до З С У. Ми хотіли організувати С Б У З С У М В С тренування, але в нас не вийшло. Тому вирішили провести тренування без М В С. І, як завжди, на базу заїжджають таксішники. Їх треба потихеньку звідси виганяти. І в нас ще зайшов полковник. Полковника ми не попередили, що ми приїдемо, тому він здивувався, чому ми сюди приїхали.
Ох, пойдет сейчас возня! Ох, сейчас возня пойдет, бля!
Withdraw from Kuwait or face a coalition ready and willing to employ all Means necessary.
Таксішники вже надоїли їздити по території, на них просто треба фрап скидати, а то це невозможно. Вітаємося ми з бійцями і починаємо тренировку. Побігали ми два круга і закінчили. Тут на закінчення мені дали слово щось сказати, і все, що я вигадав, що ми приїхали з перевіркою, тому мусили провести ще перевірку. Звичайно, якщо щось навіть не на місці, ми не могли критикувати, через те, що як Ес Бе У такої фракції ще немає, тому вийшло, що вийшло. Можете зараз подивитися в пришвидшенні ікс десять.
Бля! Ебать мой хуй!
Далі ми подивилися ще Ем Ве Ес, тобто Коля Наумов, який, до речі, зараз генерал, вроді би, вітаємо його з посадою, провів нам теж екскурсію по Ем Ве Ес. Розказав, що де і як, потім ми поїхали до нас в Ес Бе У і так само показали, що як у нас. Ось таке вийшло відео. Трошки подивилися, ми надіємося, що Ес Бе У скоро відкриють, ну, в наступних об-, оновленнях так точно. От, я думаю, вам фракція ця сподобалась, моє відео також, поставте вподобайку цьому відео. Ну і чекайте наступні відео. Ось тут Коля Наумов, ми йому вже все показали, стоїть тут.
І це, до речі, презентаційна зала в С Б У. Так само через команду Spy С Б У, принаймні полковник, може міняти собі скін. Так само є цей самий скін Корд, який вам показували е, в тому, в спойлері. Да. І на цьому ми будемо завершувати. Ось таке відео вийшло. Бувши на каналі стрім, там ми подивилися скіни і так далі. Ну, всім дякую за перегляд, всім па-па.